Привіт! Ми на каналі Рожевий Тигр. Я вам хочу розповісти уже про кошачі породи. Сьогодні в нас порода сфінкс. Це дуже цікава і незвичайна порода котів, яку легко впізнати, бо вони без шерсті. Але насправді у них може бути тоненький пушок, як оксамит. Ось я зараз вам розповім, що варто знати про них. Походження. Сфінкси з'явилися в Канаді у 1960-х роках. У звичайної кішки народилося кошеня без шерсті, і люди почали розводити таких котів, щоб створити нову породу. Характер. Сфінкси надзвичайно дружні, лагідні і розумні. Вони люблять бути поруч із людьми, грітися на колінах і навіть обійматися. Часто вони поводяться як маленькі діти або собачки, ходять за господарем по всій квартирі. Особливість. Через відсутність шерсті сфінкс швидко мерзнуть, тому їм потрібно тепло, м'який плед, кофта або навіть спеціальний светрик. Як треба за ними доглядати? Їх треба регулярно купати, бо на шкірі з'являється природний жир, який у звичайних котів вбирається в шерсть. Також потрібно чистити вушка та очі, бо вони можуть забруднюватися швидше, ніж у пухнастих порід. Цікаво. Зараз я вам розповім про цікавість. Сфінкси дуже люблять тепло і сонце, але не можна, щоб вони засмагали занадто довго. Шкіра може обгоріти, як у людини. Так, ось я вам розповіла те, що варто знати про них. Ну, ось така цікавенька порода. Вам подобаються сфінкси? Мені так. Я взагалі-то всі породи подобаються, я не можу. Ну, якщо навіть доберман, то я не можу від нього відказатися, я всі породи люблю. А зараз всім пока-пока!